Якщо більш детально розказати про те, що відбувалося у ці години, да, того моменту, були картини досить різні. Молоді хлопці вигукували "Слава Україні!", Якісь незрозумілі тітушки кричали "Слава Росії", "Крим - Росія". Але їх кількість настільки була нікчемна, навіть на фоні слів, які зараз знають весь світ, слова "Слава Україні" і "Крим – це Україна", вона поглинала все те, що вони там намагалися щось сказати. І це дійсно було настільки потужно, і серце прям з кожною секундою билось настільки сильно і з любов'ю до нашої України, з почуттям дійсно гідності до тих людей, які знаходились там. І в мене така в моєму житті з'явилася така мить, да, що теж знаходжусь там і теж вирішую подальшу долю своєї батьківщини, півострова Крим. І для кожного чоловіка, мабуть, знаєте, буває в житті такі моменти, вони можуть бути одиниці, ну, один момент на все життя, яке запам'ятається тобі просто, і ти будеш це передавати своєму поколінню, своїм дітям, онукам.